Вас на нашому каналі. Знімаємо сьогодні огляд в магазині Новус. Знижка на святі Миколайчики шоколадні, Рошен великий 67,99. І маленький сніговичок Рошен 33,99. І такі шоколадні кульки із маршмеллоу 219 гривень. Зараз знижки немає. І маленькі зайчики Рошен 25,49. Це молочний шоколад. Знижка на кекс Пандоро з вершковим і ванільним ароматом 379 гривень. І панетони 499. Також така гарна упаковка панетоне класичного італійського, подарунковий варіант з бантиком 649 гривень. А тут родзинки і цукати апельсинової шкірки. Також ціни на фрукти в Новусі порівняно з Сільпо, тут, звичайно, дешевше 49,99 апельсини, клементин 59,99 і помело 84,99 і помело червоне 119. Апельсини сицилійські, це дуже смачний сорт, солодкий, сочний, 139 гривень. І грейпфрути преміум 84,99. Капуста молода 59,99 і пекінська 54,99. Кабачки вагові, свіженькі привезли 139 гривень. Корінь селери 49,99, редька біла дайкон 59,99, квасоля біла і червона по 149 гривень. І морква мита також дешевше, ніж в Сільпо, 34,99. Картопля біла, якість така собі, бажає краще, 29,99 і гранада 49,99. І цибуля синя по знижці 34,99. А буряк 33,99. Ну, він такий в'ялий вже. Знижка на консервовані гриби 59,99 і 1 гривня з кожної банки йде на підтримку 3-ї штурмової бригади. Знижка на гострі перчики Іберіка 54,99. Також до новорічного столу хороша пропозиція. І ціни на олію в Новусі. Промомарка 800 мл, це торгова марка Новуса 52,79. А олейна 69. Це поки що найвища ціна, яку я бачила серед супермаркетів. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. До зустрічі в нових відео.